16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Росіяни почали відводити свої підрозділи від лінії розмежування на сході України. Як повідомляє інформаційний спротив, на своїх позиціях залишаються здебільшого загони місцевих бойовиків. Щоправда, цей відхід не стосується стратегічних позицій на лінії Первомайськ-Лисичанськ і в районі Донецька та Новоазовська. На ділянці Бахмутської траси вже зосереджено 600 бойовиків, а також танковий підрозділ до 7 танків, артилерію та близько 25 броньованих бойових машин. Бойовики у цьому районі обстрілюють позиції українських військ зі стрілецької зброї та мінометів. 9 разів терористи поливали вогнем і Донецький аеропорт. За добу загиблих та поранених українських вояків немає. За даними розвідки, у лавах бандформувань частішають випадки дезертирства. У населеному пункті Широкине 10 бойовиків покинули позиції через невиплату грошового забезпечення.
В середовищі терористів серед польових командирів підрозділів так званої ДНР посилюється невдоволення діями Захарченка, який, на їхню думку, одноосібно розпоряджається російськими коштами. За даними розвідки, з середини серпня зарплата рядовому складу усіх так званих добровольчих батальйонів терористів не виплачується.
Вибухи та захоплення владних будівель в Одесі запобігли терактам. СБУ затримала громадянина України, завербованого ФСБ. Оперативники встановили, мешканець Іллічівська за завданням російських кураторів у складі диверсійної групи планував здійснити серію вибухів. Потому взяти участь у захопленні приміщень органів влади не лише в Одесі, а й інших обласних центрах. У зловмисника вилучили цілий арсенал – кулемети, автомати, гвинтівку, набої, а також військову амуніцію. Порушено кримінальне провадження за фактом підготовки теракту. У Чернівцях сьогодні попрощалися з волонтером. 31-річний Роман Шлюсар загинув під Лисичанськом. Разом з іншими буковинськими волонтерами він повіз подарунки дітям Слов'янська та домашню їжу для бійців на передову. Уночі вийшов з бліндажа на блокпості і підірвався на гранаті. Інших подробиць слідчі поки що не оприлюднюють. Це була перша поїздка Романа на схід. Колеги-волонтери тепер збирають допомогу для його родини. Без батька залишилося двоє маленьких дітей.
Але він має повне право називатись волонтером, бо не від кількості разів чи що завіз, а як їхав. А він це підтвердив своєю смертю. Мати це право.
Ми приїхали, повечеряли і, ну, фактично нас розділили якихось 15 хвилин, коли він не був поряд з нами. Ми не знаємо, що сталося. Це було якийсь вибух і
Всі 180 фур так званого гумконвою повернулися назад до Росії. Про це принаймні повідомляють російські ЗМІ. 10-й гуманітарний конвой російсько-український кордон перетнув напередодні вранці. Українські митники та прикордонники в його оформленні знову участі не брали. Росіяни вже традиційно самі перевірили свій вантаж і запевнили, що там, окрім їжі та ліків, цього разу ще й новорічні подарунки. Усе для жителів Донецька та Луганська. Тим часом уже незабаром допомогою для самопроголошених республік опікуватиметься російський уряд. Дмитро Медведєв наказав створити спеціальну комісію для раціонального розподілу сумнівного вантажу. Тож 11-й гумконвой не забариться. Його приїзд на початку січня вже анонсував головний російський надзвичайник Володимир Пучков. У РНБО України вкотре нагадали, що саме після таких допомог у терористів більше не тільки їжі, а й зброї. Фінансову допомогу США та Європи, що має піти на проведення реформ в Україні, телефоном обговорили Петро Порошенко та віце-президент США Джо Байден. США та Україна домовилися продовжити координацію дій з реалізації мирного плану на Донбасі і фінансово-економічну взаємодію. Порошенко схвалив запровадження нових санкцій проти Криму та підкреслив важливість підписаного Бараком Обамою акта на підтримку України. Володимир Путін сам винен у значному економічному спаді, який переживає Росія. Про це Барак Обама заявив в інтерв'ю американському телеканалу. Здешевлення рубля, за словами президента США, наслідок санкцій, які Штати та Європа ввели через кризу на Донбасі.
After a frenzy of news reports for several weeks, allowed us to make sure progress.
А у відповідь на порівняння Путіна із власним вправним шахістом Обама вказав на фінансовий крах Росії та зауважив, не схоже, що російський президент переграв США.
We've still got a lot of work to do. And in two neighboring countries, health workers, we have been able to. We've got to stay on this. This is not a problem that is going to go away anytime soon.
Російський перший канал визнав, що інформація про розіп'ятого в Слов'янську хлопчика, яка пролунала в ефірі, цитую, недостовірна. Але вибачатися не став. Натомість ведуча вечірньої програми «Вєсті» назвала розповідь про загиблу дитину однією з десятків історій, які начебто сталися насправді.
Из-под обстрела. Она не прячет лицо, называется настоящим именем Галина Пушная, признается, что ее муж попал и со слезами рассказывает о том, как на глазах у матери военные распяли ребенка.
Приводом згадати про брехливий сюжет і розмножити розіп'ятих хлопчиків, не вдаючись у деталі, стало запитання Ксенії Собчак на прес-конференції Путіна.
Украинскими военными не подтвердить, не опровергнуть эту информацию возможности.
Вона нагадала президенту про фейкову новину, за яку федеральний канал так і не перепросив.
Продолжаем. Давайте в итоге. Сеют и разжигают ненависть.
Слово «Навальний» у Росії ризикує найближчим часом стати нецензурним. Згадки про опозиціонера, якому загрожує 10-річне ув'язнення, і акцію на його підтримку, заплановану на 15 січня, дату оголошення вироку, намагаються видаляти з інтернету і не тільки російського. Група в Фейсбуці заблокована, стаття з українського інтернет-видання зникла, ресурс ВКонтакті, за інформацією його засновника і попереднього власника Дурова, дістав рекордну кількість попереджень від Роскомнагляду. Всі ці спроби незаконні, адже попереджати владу про акцію активісти мають лише за 2 тижні, тож несанкціонованою її назвати зараз неможливо.
Надія Савченко, якій Кремль закидає вбивство російських журналістів, залишиться під вартою до лютого 2015-го. Суд у Москві визнав законним продовження її арешту. Якщо російська Феміда не змінить рішення, українська льотчиця пообіцяла оголосити безстрокове голодування. Про це вона заявила за допомогою конференц-зв'язку, завдяки якому брала участь у суді. На засіданні також була присутня група українських народних депутатів. І вони, і адвокати Савченко рішення суду назвали виключно політичним.
Якщо така позиція буде продовжуватися надалі, і слідство буде тягнути час і не виконувати свою роботу, якщо сьогодні вирок суду не зміниться, я оголошую голодовку безстрокову до того дня, поки не буду повернута на Україну, або до останнього дня життя мого в Росії.
Мы, конечно, будем обжаловать в Европейском суде по правам человека решение суда о продлении ареста. Продолжим представлять документы процессуальные, которые получаем из Киева, о невиновности Надежды Викторовны Савченко. Будем обращаться с ходатайством о прекращении дела за отсутствием состава преступления.
2 місяці воював, 3 місяці провів у полоні і вже місяць тиняється шпиталями. Доброволець 39-го батальйону Дмитро Рижов повернувся після захоплення російською армією під Старобешевим, маючи з собою щоденника 48 списаних дрібним почерком аркушів паперу. Там переважно листи до дружини, бо в полон потрапив через 2 дні після одруження. Історія про людей, які навчилися чекати, від Наталі Нагорної.
48 листов формата А4.
Це те, що допомагало йому вижити у полоні. Дрібним почерком Діма Рижов у полоні писав про світ, який звузився до камери важких робіт та очікування, коли визволять з полону.
Если бы они вчитывались глубже, то, возможно, им бы это не понравилось. Огромное спасибо за организацию поставки продовольствия для пленных укропов. Даже не представляете, как это вкусно, чай с сахаром и лимоном. Как это здорово, не собирать окурки и курить газетную самокрутку, а просто достать свою сигарету. Для меня это также было и очень теплым моментом, так как будто ты передала мне все это лично в руки.
За 2 дні до полону він одружився з Сашею. В РАЦСі зробили виняток, як для військового, в коротенькій відпустці. Весілля на мотоциклах, у вишиванках і майже відразу Старобешевський котел. Його мали обміняти вже через місяць, під час великого обміну 60 на 60. Дмитро був другим у списку, але терористи його віддавати так скоро не стали. Там у полоні знімали своє кіно. Це відео розповідає про солдата Рижова, як про кулеметника.
Обороны. Военная специальность, помощник пулемета. Заявление Дмитрия Рыжова о том, что в случае возвращения домой он снова не вернется на Донбасс с оружием в руках, нам слабо верится. Дмитрий считает, что Украина должна быть целостной и единой, хотя и понимает, что из-за происходящего это лишь утопия.
Тонко отношусь к вопросам территориальной целостности. Отрезать от страны куски, как от пирога, по-моему, это нехорошо.
Найскладнішим у полоні, каже Дмитро, було не сміятися з байок ДНРівців.
Многие из тех, кто приехал туда из России воевать на стороне ДНР, они уверены, что, там, скажем, в аэропорту находятся либо американцы, либо поляки. Они между собой спорили, что это были Абрамсы или это были танки «Леопард». То есть Потом один из них подошел ко мне и сказал, что меня не так достают ваши батальоны, там, правый сектор и Азов, как меня, говорит, финны достают. Я говорю, финны? Он, да, финские и литовские добровольцы воюют очень жестоко. Я <laughs> еле сдержал смех.
Коли Дмитра звільнили з полону, дружина почула його телефоном. На камеру наших журналістів він розказував своїй коханій Саші. Знову вільний.
Мне сейчас кажется, что я сплю и сейчас проснусь на полке в архиве в СБУ, как это до этого было. Я даже попросил Диму, чтобы он мне по носу дал, чтобы я проснулся.
Это медведь. Он был со мной все 3 месяца, пока мужа не было дома. Спали в обнимку.
Саша вірить, кохані люди обов'язково повернуться з полону. Її суджений навіть золоту обручку після 3 місяців зберіг.
Они хотели забрать мою прелесть.
Тепер Дмитро теж чекає, в полоні залишилося більше сотні друзів. Вдвох вони мріють, війна закінчиться і вони народять дітей. Краще трьох. Наталя Нагорна, Андрій Марченко, ТСН 1+1.
Президент Петро Порошенко другий день поспіль приймає на Банковій своїх колег з СНД. У неділю до нього прилітав президент Білорусі Олександр Лукашенко, сьогодні лідер Казахстану Нурсултан Назарбаєв. З ним, зокрема, домовилися про постачання казахського вугілля до України. Втім, причини на швидкоруч організованих до Києва візитів президентів Білорусі та Казахстану стають зрозуміліші, якщо подивитися їхні подальші робочі графіки. Завтра обидва тримають курс на Москву. Ольга Кошеленко продовжить.
Петро Порошенко запросив президентів Білорусі та Казахстана до Києва лише минулого тижня і зволікати з організацією візитів не стали. Так, наче на Банковій поспішали провести ці переговори, адже на вівторок і Лукашенко, і Назарбаєв мають запрошення до Путіна. І Лукашенка, і Назарбаєва президент України зустрічає практично однаковими словами.
Я хочу отдельно поблагодарить вас за совершенно четкую позицию Беларуси по поводу суверенитета. Отдельно хочу поблагодарить вас, уважаемый господин президент, за твердую и последовательную позицию поддержки суверенитета.
Хоча з підтримкою суверенітету України у лідерів Білорусі та Казахстану все не так однозначно. Обоє свого часу із розумінням висловлювалися про анексію Криму Росією. Втім, можливості поставити запитання журналістам не дали, а самі президенти присягалися у братерській любові.
Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то, скажи. Мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. Все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра.
Президент Назарбаєв не такий красномовний. Події на Донбасі він називає громадянською війною, згадує про те, що Путін висловлювався за суверенітет України, Росію називає не інакше як головний торговельний партнер і пропонує шукати компроміс.
Мне известна четкая позиция Украины, мне известна позиция России, мне известна позиция Европы. Теперь я все это понимаю. Я как человек Как на Востоке говорят, старшие по возрасту и политическому стажу, обращаюсь и к России, и к Украине думать над тем, чтобы найти компромисс.
Прем'єр-міністр Яценюк теж зустрівся із президентом Назарбаєвим і нагадав, Казахстан має міжнародні гарантії своєї безпеки, такі ж, як і Україна, за Будапештським меморандумом.
Уверен, что мы пройдем все эти испытания. Украина пройдет испытания, связанные с посягательством на территориальную целостность. И уверен, что тот опыт Будапештского меморандума, который был у Украины, никогда не будет у Казахстана.
І Лукашенка, і Назарбаєва у Києві зустрічали нечисленні пікети білоруських та казахських опозиціонерів. Вони кажуть, висловлювати свою позицію, а тим більше протестувати на батьківщині давно не можуть. Ольга Кошеленко, Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Пояснили в грубій формі. Так прокоментували в батальйоні «Айдар» інцидент, що стався у суботу на Бориспільській трасі під Києвом. Бійці «Айдару», які супроводжували до столиці тіла загиблих товаришів Сашка Рудого та Динаміта, довго не пропускали приватний автомобіль, а потім підрізали його і за неперевіреною інформацією побили водія. А в салоні начебто була жінка при надії. На відео ані її вагітності, ані побиття чоловіка не видно. ТСН зараз намагається відновити справжню картину інциденту, шукаючи авторів ролику, викладеного в інтернеті. У прес-службі батальйону «Айдар» побиття спростовують, хоча конфлікт бійців із водієм підтверджують. Кажуть, дарма його авто вклинилося в похоронну процесію.
Возможно, ребята не совсем правильно поступили, как бы в грубой форме все это объяснили. Ребята сопровождали груз 200 и пытались выдержать колонну. Насколько мы знаем, как бы против моральных и этических правил влазить машиной в колонну, которая сопровождает груз. Там везде были указательные знаки, были надписи «Груз 200».
На Житомирщині від вибуху гранати загинув 42-річний чоловік. Сталося це опівночі у райцентрі Черняхів біля продуктового магазину. Випадкові перехожі спочатку вирішили, що вибухнув газ, і лише згодом побачили на дорозі нерухоме тіло. Працівники міліції, що прибули на виклик, виявили деталі гранати F1. За попередніми даними, загиблий був мобілізований до однієї з військових частин Житомира і нещодавно повернувся з-під Маріуполя. Його сусіди розповідають, чоловіка часто бачили на підпитку.
Попередньою інформацією, в чоловіка в кишені знаходилася граната F1. Скоріше всього, у результаті необережного або легковажного поводження з вибухонебезпечним предметом і стався вибух.
Напад на патруль ДАІ. На трасі біля міста Біла Церква на Київщині зловмисники кинули у бік інспекторів гранату, коли ті зупинили їх через порушення правила дорожнього руху. Інспектор встигнув вчасно відскочити, почалась перестрілка, проте порушникам на автівці вдалося втекти. Їх наздогнали, при затриманні довелося застосувати вогнепальну зброю. Трьох чоловіків заарештували. З'ясувалось, зловмисники цієї ночі в місті Умань на Черкащині пограбували магазин. Викрали 5 телевізорів та іншу техніку, яку в машині і перевозили. З Дніпропетровська до Вільнюса сьогодні вилетів 16-річний Ілля Луценко, якому 3 місяці тому в Маріуполі снайпер влучив у голову. Хлопець катався на велосипеді на околиці міста. Його стан був настільки критичним, що лікарі оцінювали його шанси вижити як 1 на мільйон. Іллю перевезли до Дніпропетровська і не лише врятували життя, а й зберегли здатність рухатися. У листопаді сюжет про українського підлітка показали на державному телебаченні Литви, після чого в рамках національного проекту «Мрії здійснюються» литовці пожертвували на його лікування 300 тисяч євро. Для Іллі вже розробили програму відновлення у найкращому реабілітаційному центрі Литви, де він буде разом із мамою, допоки не повернеться до повноцінного життя.
Хочу вернуться здоровым, стать программистом хорошим. Вот. И заниматься спортом.
Мы договорились с нашими коллегами, что они делают все возможное, чтобы Илья начал ходить своими ногами и приехал в Днепропетровск только для косметической операции, которую нам предстоит еще провести.
Благодійне новорічне свято для бійців АТО та їхніх дітей. Київський палац дітей та юнацтва запросив понад 400 таких родин з 3 батальйонів, 400 військових частин та Нацгвардії. На святі вся дитяча увага замість Діда Мороза прикута до тата. Тетяна Коваленко продовжить.
А дітям буде цікаво. Ідемо, ідемо, Бубочка.
Без новорічних костюмів бубочки і зайчики міцно тримаються татусів. Відпускають лише на фото з ялинкою. У нас справжнє свято, тато повернувся.
Да, справжнє.
Після двомісячної розлуки Київ-Дебальцево дворічний Даніель із татом не розлий вода.
Підріс, більше став балакати. И я думал, он меня не узнает, но он меня узнал. Я приехал просто бородатый.
У них лише 10 днів відпустки разом. Опісля мама скаже, що тато на роботі, бо у відповідь на кудись пішов, син сильно плаче.
Навіть дорослим важко пояснити, що у нас відбувається в країні. Тому з дітьми ще складніше.
Праздничного настроения как такового вообще нет.
Сюди запрошено понад 400 сімей вояків. 38 із них цьогоріч втратили тата. Волонтери кажуть, майже ніхто з таких діток не прийшов. А от поранені своїх чад привели на Новий рік.
Це саме головне, що у нас є в нашому житті. Міна над головою зірвалась.
Ми цілий місяць провели в шпиталі. Я день у день от ходила. У нас загинув ще кум.
Для таких діточок цьогоріч Дід Мороз не герой, бо найбільше новорічне свято – тато. Хоровод біля ялинки для декого став проблемою, бо танці на татових плечах подобаються більше.
Виставу «Снігова королева» готували задовго до того, як вирішили показати її бійцям. Озброєних бандитів і гармати, яка стріляє в зал повітряними кулями, зі сценарію не вирізали. Вояки пильнували кожен дитячий рух на сцені і у себе на колінах. Врешті добро перемогло, і Герда врятувала Кая.
Спасибо всем, кто ее сделал.
Діти невпевнено зафіксували хеппі-енд.
Ну, мирно жили. Так усміхалися, що прям ніколи не усміхалися.
А трохи страшно було, коли от королева виходила.
Бо там все було красиве, яскраве. І я дуже рада, що мій тато приїхав із війни.
Поранений вояк із позивним «Бугор» біля свого, як він каже, бугорка на колінах. На запитання, хто твій тато і де він був, відповідь чарівна.
Оце мій папа був на старий.
Навіть до солодких подарунків черга не стояла.
Хоть мы не начали войну, но мы должны ее закончить ради этих ребят.
Тетяна Коваленко, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.
Нейтралітет не приніс дивідендів. Ані Лорак назвали персоною нон-грата на новорічних корпоративах у Росії. До списку небажаних українських виконавців потрапили ще Андрій Данилко, Світлана Лобода та Іван Дорн, які також уникали коментувати агресію Росії проти України. Скандальний перелік оприлюднила Російська національна асоціація організаторів заходів. Її представники пояснили ТСН, хоч Ані Лорак і співатиме у новорічну ніч на першому російському каналі, на приватних вечірках артисти зі спірною ідеологією не потрібні. Втім, погляди Софії Ротару організаторів корпоративів цілком влаштовують, а надто, що виступатиме радянська зірка на московських ялинках майже вдвічі дешевше, ніж торік.
То, что они выступают на телевидении на Первом канале, то это уже отдельная история. Там они есть, там их приглашают. А вот именно заказчики не хотят. К примеру, вот Андрей Данилко, либо Аня Лорак, которые там по определенным причинам их не будет на корпоративах. Насколько я знаю, у Софии Ротару есть мероприятия, там один-два, частные закрытые мероприятия, которые нельзя оглашать. И она делает свои цены в рублях, там все в евро, и она там делает, по-моему, скидку на свои мероприятия, там со 100 тысяч евро она делает на 60 тысяч.
Кавування під наглядом. Аліну Кабаєву, яка вирішила вночі попити кави у закладі в центрі Москви, охороняли з десяток автоматників. Про це у соцмережі повідомив російський шоумен Олександр Білов та додав до повідомлення фотографії охоронців. Олімпійську чемпіонку вважають коханкою російського президента та матір'ю двох його дітей. Останні роки вона була депутатом Держдуми, але нещодавно покинула цю роботу, очоливши один з найбільших російських медіахолдингів. І на цьому ставлю крапку. Більше новин дивіться в ТСН о 19:30. Ну, я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу.